Друге, плена- перше пленарне, ну ми якось так не зробили, що ми маємо чергову, чергову позачергову, так би тавтологію сказати. І прошу вибачення, що я вас так два рази позачергово витягнув викладачам, директорам відомо, та й думаю вам, це додає держава, Надія Васильівна більш детально розкаже. Бюджетна комісія засіла, дякуємо голові бюджетної комісії. І можемо розпочати нашу позачергову сесію гімном держави Україна і перейти до нашої позачергової сесії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Присідати хвилиною мовчання, вшануємо нашого воїна, якого тільки що ви з почестями зустріли, най з Богом спочиває, і всіх загинувших, які загинули за нас у цій клятій війні. Дякую, присідайте. Проголосуємо за одне питання, щоб я вас не затримував. А ми не ті якісь зауваження з попередньої сесії сьогодні не виносили, щоб вас не затримувати. Вже на чергову сесію постараємося ті моменти, які були і зауваження нам висловити в майбутній сесії, можливо, допрацювати те, що ми не допрацювали. Тому я, Романа, прошу ставити порядок денний на голосування і перейдемо вже безпосередньо до одного з питань, яке є.
Подивіться по системі, може вам. Все, все працює, дякую вам. Тоді я запрошую Надію Василівну до слова, а ви вже в процесі, може, якісь загальні питання, бо це
Ваш, вашій увазі подається проект рішення про внесення змін до бюджету Нижньовербізької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого вересня двадцять п'ятого року номер тисяча двісті одинадцять, деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти, пропозиція зарахувати до доходів загального фонду субвенцію з державного бюджету на харчування учнів закладів загальної середньої освіти у сумі сімсот двадцять тисяч п'ятсот дев'ятсот п'ятдесят тисяч двісті гривень і відповідно внести зміни до видаткової частини по продуктах харчування п'ятсот дев'ятсот п'ятдесят тисяч двісті відповідно до у розрізі закладів загальної середньої освіти. Розподіл здійснений відповідно до кількості дітей у перших четвертих класах. І ця субвенція йде на видатки з жовтня по грудень місяць. Ну, ще додам, що постанова вже прийнята двадцять п'ятого числа, але опублікована на сайті Кабінету міністрів була вчора десь близько четвертої години. Так.
просимо вибачення ще раз, але від нас не залежить.
Ну і тут ще плюс до того, що нашим закладам загальної середньої освіти необхідно провести процедури закупівлі для продовження організації харчування або заключити договори на поставку продуктів харчування. Дане рішення розглядалося на засіданні бюджетної комісії, зауважень пропозицій не було.
Якщо хтось може має якісь узагальнюючі питання, хто не був того разу, в більшості це постанова Кабінету міністрів, слава Богу, що додають, хоча в такому авральному режимі додали викладачам того разу, цей раз додають на харчування. Часи важкі, надіємося, що будемо функціонувати, забезпечувати необхідні, необхідні моменти. Це. Так, так, Ганна Миколаївна.
Можна питання технічне, лише тепер вичитаю імені Героя України Олександра Купурди. Що як побачить ті розміри, то зробіть цю виправку і більше так не робіть. Бачили? Це просто, уявляєте, як це вона зараз тут.
Та якраз є голова ОДА в Народному домі багато питань готували, не мусив викладатися.
Ні, я чисто вам кажу, що ви знаєте, що я вам це кажу.
Ні, ні, це, це орфографічно, дякую. Дякую. Тоді, якщо немає питань, можемо ставити на голосування. І якщо різне, тоді завершимо. Хвилинку уваги голосуємо. Доброго дня.
Рішення прийнято. Як маєте якісь ще донапрацювання до майбутніх сесій, прошу озвучити, а ми вже що, змо-, що в наших силах постараємося доопрацювати. Якщо ні, то можемо завершувати кожен в особистих чи робочих справах. І щиро дякуємо за, за роботу. І від імені вчителів і дітей.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми.